Маскувальні сітки, кавери та вироби ручної роботи виготовляють волонтери одного з осередків благодійного фонду «Ми тут. Північний форпост». Наймолодшому волонтеру Євгенію Чепульському дванадцять років. Хлопчик розповідає, навчається в сьомому класі і понад півроку займається волонтерством. Додає, пишається тим, що допомагає українським військовим.
Ми плетемо сітки, і я почав робити кавери. Якщо навчитися, це, то це легко.
Ідею пошиття каверів для військових підгледів в інтернеті, ділиться юний волонтер.
Ось один із таких каверів. Ми його шиємо для касок, щоб надягати на каски, і шити його десь півдня,
Душа радіє, що у нас є такі діти. Він просто унікальний. При його віці він вміє все. І от я ж кажу, і було величезне здивування, коли вони з Ірою, з Бузовською, дивлюсь, тягнуть машинку з, зі складу. Вона стояла у нас, ми не використовували. Я питаю, що ви хочете робити? А Іра каже, Женя вирішив шити кавери. Це була абсолютно його ініціатива. Щоб знайти таку дівчинку, то у нас би почалась нова українська нація.
Дорослі волонтери прагнуть всіляко підтримати хлопчика, додає Ольга Звада. Саме під її керівництвом хлопчик опановував мистецтво виготовлення каверів.
Він освоїв усі види діяльності нашої: плести сітки, зв'язувати її, зв'язувати, скручувати сітку. Це, а потім у нього появилось, коли принесли нам оці кавери, у нього появилося бажання зробити нам саме такий ковер. І ми, він сам, ми розмітили з ним усе, розмічали, він старався, оце його все рисуночки, він сам як технолог у нас займався, розмітили, і йому дуже хотілося зшити перший ковер.
За майже два роки роботи осередку волонтери сплели понад двадцять тисяч метрів квадратних сіток, розповідає Ніна Одарченко. Додає, свій посильний внесок у цю роботу зробив і Женя.
Літом прийшов до нас Женечка. Я йому показала, як треба плести сітки. Він бистренько це все на ходу схватив. Даже лишніх питань не було. Дуже гарний хлоп'я.
За словами Євгенія, займатися волонтерством і допомагати Збройним силам України він планує і надалі.
щоб тільки ми перемогли.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.